Всім привіт, друзі! Кінотравень дві тисячі двадцять п'ятого сповнений цікавими новинками, які я традиційно розподілив на прем'єрну топ-сімку та дайджест з новими фільмами, які у топ не потрапили, але варті уваги. У купі стрічок назбиралося аж шістнадцять, тож інфи у цьому ролику буде багатенько. Нагадаю для постійних та представлюсь для нових. Я Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. Змонтувати таку кількість анонсів стрічок в одне відео задача непроста. А от моє прохання до вас у відповідь досить легеньке. Поставити цьому відео вподобайку, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Дяка вам шалене за підтримку, яка мотивує мене продовжувати, і нумо вже до кінотравня. Стартуємо з супергеройки. тридцять сьомої стрічки з кіновсесвіту Марвел «Громовержці», прем'єра якої призначена на перше травня. У новому кіно сценаристи зібрали докупи антигероїв Олену Білову, Бакі Барнса, Червоного захисника, Примару, Таксмастера та Джоні Вокера, які разом опинилися у смертельній пастці, яку влаштувала Валентина Аллегра де Фонтейн. Тож всі ці погані хлопці та дівчата мусять тепер стати справжньою командою та впоратись з небезпечною місією. Що можна сказати про цю новинку? По-перше, те, що декілька з персонажів цієї команди руські. Ось ця сама Білова і Червоний захисник, тож вже дивитись не дуже хочеться. По-друге, марвеловські супергеройські повнометражки останнім часом демонструють поганенькі рейтинги, про що я вже неодноразово розповідав у своїх відео. Ось, власне, і все, що я можу сказати про це кіно. Якщо вам є що додати, чекаю на ваші думки у коментах.
We can't stop him alone, but we can find a way together.
Marvel Studios Thunderbolts.
восьмого травня на екрани виходить кримінальна комедія «Шалені копи», що розповість про випадкове вбивство, яке сталося у невеличкому американському островному містечку, і скоїли його двоє дурнуватих поліцейських. Їх незапланованою жертвою стала жіночка, у будинку якої вони до того ж знаходять мільйон доларів. Звичайно, усі ці випадковості запускають низку хаотичних та безглуздих подій, що мають гарненько так розсмішити глядачів. І може навіть це вийде зробити. Адже одного з цих дурнів копів зіграв Джозеф Гордон Левіт, актор, який вразив мене своїм талантом, починаючи ще з ролі у фільмі «Загадкова шкіра» дві тисячі четвертого року, та продовжив дивувати у стрічках «Початок», «Темний лицар повертається» та «Петля часу».
People are dead. That's too much loss for it to just be a coincidence.
Комедія «Бабуні», що виходить на Netflix дев'ятого травня, заснована на історії життя реальної людини, такого собі Джо Скарабеллі, що володів рестораном на Стейтен-Айленді, що у Нью-Йорку. І чому це має бути цікаво, спитаєте ви? А тому, що відкрив він цей ресторан, щоб вшанувати пам'ять своєї мами і запросив працювати там кухарями бабусь, образ однієї з яких у новій комедії втілила шикарна Сьюзен Сарандон. Шість разів номінантка на Еммі, дев'ять на Золотий глобус, володарка Оскара, Бафти та премії гільдії кіноакторів. Роль самого ж Джо виконав у фільмі Вінс Вон, для якого гра у комедіях явище абсолютно природнє і звичне. Шостий фільм культової франшизи, стрічка «Пункт призначення. Родове прокляття» виходить у прокат п'ятнадцятого травня. Попередня стрічка серії вийшла у далекому дві тисячі одинадцятому році, а далі фанатам прийшлось чекати аж чотирнадцять років. І ось нарешті виходить продовження. Друзі, обов'язково напишіть, чи фанатіли від пунктів призначення, яка з частин ваша найулюбленіша і чи чекаєте на продовження. Поностальгуємо у коментах. Студентка коледжу Стефані Льюіс мучиться по ночах від одного й того самого жахливого сновидіння, у якому вся її родина гине. Врешті-решт вона повертається додому у пошуках єдиної людини, яка здатна врятувати її сім'ю.
Друзі, у своєму телеграм-каналі «КІНОСМАК» я регулярно викладаю інфу про фільми та серіали, які вже можна переглянути в українській озвучці та високій якості. Прошу дуже долучайтесь, скануючи цей ку ар-код чи переходячи за посиланням в описі відео. Якщо ж ви маєте бажання та можливість підтримати мою роботу копійчиною, то за ку ар-кодом, який бачите зараз на екрані, ви можете пригостити мене кавою, яка допоможе мені бадьоро монтувати нові відео для вас. Також канал можна підтримати за іншими посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки цьому ролику, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це абсолютно безкоштовний, але ж такий важливий спосіб підтримати розвиток «КІНОСМАК», а значить і розвиток україномовного сегменту YouTube. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Ось ми й добрались до центральної прем'єри місяця. Це стрічка «Місія неможлива. Фінальна розплата», прем'єра якої запланована на двадцять друге травня. Наступна частина франшизи, де Том Круз вже у поважному віці рятує світ від чергової масштабної загрози. Фінальна розплата є прямим продовженням стрічки «Розплата. Частина перша» дві тисячі двадцять третього року та восьмим фільмом серії.
Our lives are the sum of our choices. This is your calling, your destiny. I have no regrets. Neither should you.
двадцять третього травня на Apple ті ві плюс виходить пригодницький бойовик «Фонтан молодості», режисером якого є Гай Річі, що останнім часом демонструє неабияку продуктивність. Тільки-но я оглядав його серіальне творіння «Гангстерленд», як вже виходить його нова повнометражка, і це ще не все на цей рік. Адже у дві тисячі двадцять п'ятому очікуємо ще на одну прем'єру від пана Річі – бойовик-трилер «В сірій зоні». Побажаємо кіноробу-трудоголіку тільки одного, щоб кількість перейшла в якість. Тож у кіно, про яке говоримо, йдеться про брата та сестру, які відправляються на пошуки легендарного джерела молодості. Зіграли їх тут Джон Кразінський, це той, який сценарист та режисер серії фільмів «Тихе місце», а ще виконавець ролі Джека Райана в одноіменному серіалі з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, та Наталі Портман, та що Матильда у Леоні та Ніна у Чорному лебеді. Завершує топ сім травня
Але не завершую відео. Далі дайджест кіноновинок місяця, у якому коротенько розповім про ще дев'ять стрічок, які не потрапили у топ, але точно варті уваги. Не перемикайте.
шпигунська чорна комедія «Фінікійська схема», яка точно змагається за звання центральної прем'єри місяця з «Крузівською місією», але грає вона у лізі скоріше авторського кіно. Адже режисером фільму є Вес Андерсон, триразовий номінант на Оскар, який таки йому підкорився. Режисер отримав статуетку за короткометражку «Чудова історія Генрі Шугара», а ще двічі став призером Берлінського кінофестивалю за стрічку «Готель Гранд Будапешт» та мультфільм «Острів собак». У новій стрічці режисера дія відбувається у сорокових роках двадцятого століття. В центрі сюжету тут Жажа Корда, один з найбільших багачів Європи, чий бізнес пов'язаний з авіацією та озброєнням. Але ж великі гроші – це не тільки комфорт, а й великі проблеми. Тож головний герой постійно змушений протистояти своїм заздрісникам та конкурентам. Роль цього самого Корди виконав у фільмі Бенісіо Дель Торо. І як вже прийнято у режисера, весь каст стрічки суперзірковий. Побачимо тут Майкла Серу, Тома Генкса, Брайана Кренстона, Скарлетт Йогансон, Бенедикта Кембербетча, Джефрі Райта, Руперта Френда, Вілема Дефо, Шарлотту Генсбур, Білла Мюррея та інших.
Suicide penalty.
Merciful Father, take this miserable sinner into the cup.
Відкриває травневий дайджест детективна чорна комедія «Ще одна проста послуга», прем'єра якої призначена на Prime Video на перше травня. Сиквел фільму «Проста послуга» дві тисячі вісімнадцятого року розповість про вбивство, що сталося на острові Капрі на весіллі Емілі. Вбивцю буде викрито у кращих детективних традиціях Агати Крісті. У продовженні до своїх ролей повернулись Анна Кендрік, Блейк Лавлі та Генрі Голдінг. Наступна спроба Ніколаса Кейджа повернутися на акторський Олімп – австралійський фільм «Серфер», що виходить восьмого травня. Розповість стрічка історію чоловіка-серфера, який повертається зі Сполучених Штатів до Австралії і тепер планує займатися серфінгом разом зі своїм сином на пляжі свого дитинства. Проте на заваді його планам стає конфлікт з місцевими мешканцями, які вважають, що пляж належить їм. восьме травня – дата прем'єри слешера «Клоун Френдо», у якому йдеться про батька і доньку, які приїжджають до маленького містечка, щоб почати життя спочатку. Щороку місцеві мешканці проводять святкування на честь клоуна Френдо, що є символом колись популярного тут кукурудзяного сиропу. І ось після наступного такого свята у місті стається серія жорстоких убивств підлітків. Новинка від Disney – стрічка «Ліло і Стіч», що є ремейком одноіменного мультфільму дві тисячі другого року, виходить двадцять другого травня. І хочеться сподіватись, що цей ремейк буде успішнішим за нещодавну «Білосніжку». А йдеться у кіно, як і у мультику, про дружбу дівчинки на ім'я Ліло з інопланетянином, що зветься Стіч. двадцять другого травня дата прем'єри німецького фільму жахів «Кривава таємниця», за сюжетом якого родина дівчини Гретхен, що складається з її батька, мачехи та зведеної німої сестри, переїздить до курортного містечка десь у Баварських Альпах, щоб працювати над відкриттям нового готелю. Але на новому місці починають відбуватися дуже дивні речі. І ще один слешер стане доступний для перегляду на Netflix двадцять третього травня. Фільм має назву «Вулиця страху. Королева випускного» і вже, власне, своєю назвою натякає на сюжетну лінію. Хто стане королевою випускного тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в одній з американських шкіл? Точно не аутсайдерка Лорі, чи не точно? Адже претендентки гинуть одна за одною. двадцять дев'яте травня дата прем'єри бойовика трилера «Тіньовий загін». Кайра і Айзек в минулому лідери групи спецпризначенців, але тепер цілі для своїх екс-колег, адже вони порушили найголовніше правило і закохалися одне в одного. Чи вдасться парочці врятуватися від таких самих професіоналів, як і вони самі, дивимось у кіно.
Стрічка «Ритуал», що виходить двадцять дев'ятого травня, заснована на реальній історії дівчини на ім'я Емма Шмідт, над якою у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було проведено низку важких обрядів екзорцизму. У фільмі виганяти демонів з дівчини будуть отець Теофіл Різінгер і отець Йозеф Штайгер. Роль першого, до речі, виконав Аль Пачіно, який останнім часом рідко з'являється на екранах в силу свого вже дуже поважного віку. Завершує дайджест та відео в цілому комедія «Гірська вершина» від ейч бі о Max, прем'єра якої призначена на тридцять перше травня. За сюжетом стрічки декілька друзів-мільярдерів збираються на гірськолижному курорті під час світової економічної кризи. Що в цьому має бути смішного, наразі невідомо, адже подробиці сюжету тримаються в таємниці. Друзі, у мене по травневим кіноновинкам все. Може, у вас є що додати? Можливо, я щось пропустив? Напишіть про це обов'язково у коментах. А також про те, які з новинок вас зацікавили, а якщо вже встигли щось переглянути, поділіться враженнями. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд і до зустрічі у нових відео.